Сьогодні ми продовжуємо ту тему, яку розглядали минулого разу. Це тема кортежів. Ми з вами розглянули вже, що таке кортеж, операції відношення інструкцій для кортежів, паралельне так зване присвоєння з використанням кортежів, пакування, розпакування кортежів, деякі інші питання. Залишилось розглянути ще дещо, те, що стосується кортежів. Ми розглянули з вами стандартні функції у Python zip, sum та map. Зупинились ми якраз тут і сьогодні продовжимо. Розглянемо ще іменовані кортежі. Іменовані кортежі в термінах Python named tuples дозволяють звертатись до полів кортежів не за їх номерами, скажімо, А в квадратних дужках 0, А в квадратних дужках 1 і так далі, а за іменами. Для того, щоб використовувати іменовані кортежі, треба написати таке: from collections import name tuple. Для того, щоб описати специфічний тип іменованого кортежу, треба написати так: t присвоїти name tuple від t у апострофах, ну і далі або в подвійних лапках, ну і далі список F1 і так далі, Fn, F1 і так далі, Fn. F1 і так далі, Fn – це рядки. Наприклад, для точки площини ми можемо написати ось такий опис. Point 2 присвоїти name tuple від рядок point 2 і далі два рядки x і y. Ось ці два рядки x і y якраз задають поля іменованого кортежу, точніше імена полів. Тобто ми знаємо після такого присвоєння, що point 2 – це тип іменованого кортежу, у якого є два поля, і перше поле називається в нас x, а друге поле в нас називається y. Після цього ми можемо створити кортеж, наприклад, p присвоїти point 2 від 1, 0 та звертатись до полів кортежу за їх іменами.
звертатись за їх іменами. Наприклад, M присвоїти p.x, а не за номерами полів. Ось так. Ось в чому головне те, що стосується іменованих кортежів, що ми можемо звертатися до полів кортежу за їх іменами. В ряді випадків це зручніше, ніж звертатись за номерами полів. Ну, дійсно, M, так би ми мали б M присвоїти P нульове ось тут. Це ні про що не каже. А p.x вже про щось каже. Якщо ми подивимося ще, що P це point 2, ну, ми будемо розуміти, що це точка, і, мабуть, x це її координата x. Тобто це збільшує зрозумілість наших програм. Давайте питання, якщо є, з приводу іменованих кортежів.
Коли ми створюємо кортеж, то його ім'я повинно співпадати з ім'ям у лапках?
Так. 100% вимоги цього немає. Але якщо ви не будете цього дотримуватись, ви будете себе заплутувати в багатьох випадках. Що я можу сказати. Тому краще, щоб ось тут і ось тут у вас стояли однакові ідентифікатори.
Добре, дякую.
Якщо ви хочете поглузувати з Python, ви, звичайно, можете зробити якось по-іншому. Можна зробити по-іншому. Помилки не буде, воно буде працювати, але в багатьох випадках ви будете себе обманювати і бачити не те, що, можливо, ви очікували. Коли ви будете перетворювати щось до рядка і так далі. Одним словом, це ситуація небажана, хоча теоретично можлива. Йдемо далі. Можливо, ще є питання. Немає питань. Розглянемо приклад. Обчислити координати центру мас системи матеріальних точок простору з одиничною масою та найбільшу відстань між точками. Простір у нас тривимірний, і цей приклад ми вже розглядали тиждень тому на минулій лекції. А зараз ми розглянемо використання іменованих кортежів для обчислення центру мас. Подивимось, якою буде різниця. Отже, Пишемо, ми імпортуємо, як і раніше. В першій версії ми це робили SQRT корінь квадратний. І пишемо from collections import name tuple. Імпортуємо name tuple для того, щоб працювати з іменованими кортежами. Пишемо point 3 як точку з координатами x, y, z. Тобто точку у тривимірному просторі. Point 3 присвоїти name tuple від point 3 і тут x, y, z. Після цього ми можемо, якщо ми утворили кортеж типу point 3, то ми можемо звертатися до полів цього кортежу за їх іменами, відповідно x, y, z. Що ми будемо робити? Далі вводимо кількість точок і вводимо самі точки у циклі. For i in range від n, показуємо, що точку і плюс 1, вводимо x, вводимо y, вводимо z і утворюємо кортеж. T присвоїти, ви бачите, point 3 від x, y, z. Це ми утворюємо новий кортеж типу point 3, після чого ми додаємо цей кортеж до списку А. В результаті після циклу у нас у списку А будуть усі наші точки у вигляді іменованих кортежів. Далі починаємо обчислювати координати центру мас. Утворюємо новий кортеж типу point 3 із координатами 0, 0, 0. Сюди ми будемо підраховувати спочатку суми по координатах, а потім розділимо їх на кількість точок. В циклі ми обчислюємо нові значення цього C. Ви бачите point 3 від c.x плюс a i t.x, c.y плюс a i t.y, c.z плюс a i t.z, що набагато більш зрозуміло, ніж у нас було. Там у нас було c в квадратних дужках нульове плюс a i t нульове, c в квадратних дужках перше плюс a i t в квадратних дужках перше і так далі. Одним словом, у даному випадку більш зрозуміло, що тут відбувається. Після цього ми ділимо усі суми координат на кількість точок, знаходимо середнє арифметичне для кожної суми координат, і разом ці координати утворюють нас точку, що буде центром мас нашої системи точок. Показуємо цю точку.
Після цього в нас обчислюємо ми відстань. Так, як було минулого разу, але знову ж таки ви бачите, що ось тут ми використовуємо імена полів, а не номери полів. Запитання, якщо є з приводу тексту цієї програми. Немає запитань. Давайте запустимо цю програму, виконаємо її. Бачимо результат. Кількість точок 3. 0, 0, 0, 1, 1, 1, 3, 3, 3. Бачите центр мас і максимальна відстань між точками. Ви бачите, що центр мас point 3, це означає, що це у нас іменований кортеж point 3, і далі x дорівнює, y дорівнює, z дорівнює. Тобто тут поля вже мають імена, і ці імена ми бачимо, коли ми робимо print для нашого іменованого кортежу. Ось якби ви чи ми написали б там в рядку замість point 3 щось інше, ось тут ми побачили б щось інше. Давайте ще питання, якщо, можливо, вони є, з приводу цього прикладу, а також іменованих кортежів взагалі.
Могли б, будь ласка, ще раз показати початок коду, коли ви задавали іменований кортеж?
Цей результат знадобиться ще нам чи ні? Результат. Вікно з результатом потрібно? Так, ну добре. Хай поки залишається. Так, ось початок коду. Я мав на увазі, що якщо тут би ми написали не point 3, а BBB, то ось тут ми так, ось тут ми і побачили BBB. Ще питання?
Добре, дякую.
Немає питань. Йдемо далі. А далі в нас завершення цієї теми. Вже ми розглянули кортежі, носії для кортежів, операції відношення та інструкції для кортежів, пакування та розпакування кортежів, функції zip, sum та map і іменовані кортежі. Чи є питання по якомусь з пунктів цього переліку?
Немає питань. Перелік джерел. Більше джерел вже було. Ну і тут є ось з приводу zip та map є джерело, де можна подивитись більш докладно про функції zip та map, не враховуючи документацію з Python, не враховуючи інші джерела, де також можна про це подивитися. Це ті джерела, в яких ви можете почитати. Ще питання з цієї теми. Якщо немає, то цю тему ми завершили.